Друзі, всім добрий ранок. Ви на каналі Тут риба є. Мене звати Жека. І сьогодні в мене особлива рибалка. Сьогодні змагання, сьогодні ловля щуки з берега. Заруба буде страшна сьогодні. Ми знаходимося на озері Трофейне. У нас 100 учасників. Ви представляєте, що буде з цією щукою? <clears throat> 100 учасників, 5 турів. Перші тури по годині, потім по 50 хвилин. Між ними перерви невеличкі, щоб перебігти. Тому кубок Lucky John 2025 відкриваємо. Погнали! Номер 7.
Який номер? 7, да?
Да. Так, друзі, в мене випав сьомий номер. Сектор 7, 16, 26, 36 і 46. Я зліва завжди. Сьогодні, друзі, в мене в арсеналі два спінінга. Один ультралайт. Шнур в мене намотаний 0,1, дуже тоненький. Я використовую флюрокарбон 0,47 розмір. З приманочками будемо експериментувати. Віса я ставлю сюди невеликі, грам півтора буде максимум. Так, інший в мене такий подальше, щоб закинути. З тестом 4,18, а до речі, тут тест до 6 грам. Тут у нас 4,18. Ну, в принципі, в мене шнур такий же самий, тут катушечка така ж сама, тільки трошки побільше. Тут груза будемо ставити 5-8 грам, щоб подальше кинути. Тут глибини невеликі, тому будемо експериментувати і спробувати піймати хижачку. Вітаю!
Сюди. Сюди, тіліпайка.
Знаю.
Дякую. Нарешті, блін, ніяк не можу, не міг ключик підібрати до неї. Не чувствую приманки і все. Так, перша пішла. Так, друзі, спрацювала така от штука.
Ну, це все на ближній дистанції, все в ногах майже.
Ага. Є. Давай, давай. Так, сучка. Так, друзі, друга. Друга невеличка щучка. Волки. Є. Це така непогана. Ну, гарна. Приманка мертва. Ось вона. Паличка-виручалочка.
А, все, стянуло повністю.
Ага, з'їла, блін. Так.
Блять, руки трусяться. Адреналінчик. Дивіться, флюрчик вообще як нульцевий. Останні хвилини. <laughs> Треба в підсак бігом. Окунь! Ніфіга собі! <laughs> Оце так горбач. 2905. Так, ну що, друзі, перший тур закінчився. Половину туру, як завжди, підбирав ключик. Але все-таки підібрав його одною приманочкою. Зараз швиденько переходжу на інше місце. Спрацював такий рачок осьміног, можна так його назвати. І із застіпкою в мене була проблема. Треба було одразу перев'язати. Там така американка, я вам показував, що їй дуже важко. Вона просто не впихується, як кажуть. Тому зараз швиденько перев'яжу, щоб вже нормально всі приманки можна було тестити. Ну, три щучки за перший тур досить непоганий результат. Тому подивимося, як буде далі. У мене 16-та вимостка. Погнали бігом на неї. Приветствую. Я Жека. Я левый. Жека.
Правий.
Так, що тут? До речі, що вони казали за багрянку? Залік?
Не зараз. В район голови.
Серйозний улов. 5 стаканчик. Ось.
Що, друзі, другий тур завершився. Він був дуже важким. Довго я не міг підібрати приманку. І нарешті спрацювала та ж сама. Тому, в принципі, нічого міняти не буду. Продовжую просто упорно, упорно, упорно проводити равномірку. Сходинку не хоче брати, а іменно равномірочку по дну вона її хапає. На вимостки 4 в мене обриву було. Шнур тоненький, навіть не питався якось достати, просто посмикав, зразу обривав, перев'язуюсь. Тур номер 3, в мене 26 місце. Отаке вуглове. Дуже погано, що я зліва. В цю сторону дуже класно можна откидатись. Ну, я надію, що мій напарник по цеху, так сказати, мені буде вступати, я буду теж вправо кидати. Тому, друзі, не розмовляємо, починаємо. Ну що, друзі, понеслась. Ах, бля. Зійшла.
Клювака.
Да, зійшла паразитка.
Нічого собі.
Та ну, вітер видув, і я такий толком і не відчув.
Подумай, давай.
О, за попу. Ну да, душечку, да? Плюс-мінус. Що, друзі, третій тур минув. У мене все стабільно. Одна риба. І така дурна прям з підкладки вискочила. Я вже хотів виматувати. Ну і так хорошо. Так що рухаємося далі. У мене яка далі? 36-та вимостка. Це ми з тієї сторони. Зараз бігом зважимо і вперед. Що, друзі, погнали, четвертий тур. Хорошо. Бачите, не зря помінялись. <laughs> Я так хорошо сопротивлялся зацеп. Да, конечно.
Точно треба.
Ну, эй. Нормально. Щуреночек, але все равно приятно. Так, і що я не кидав? Працює сьогодні в мене одна приманка. Четвертий тур пройшов мимо мене. Ну, у мене все стабільно. Один щупак. Останній тур. Дивіться, яке місце. Дуже сильний вітер. Такий справа в лице. Тому я не знаю, як будемо ловити. Груза треба трошки більше підбирати, чим звичайно. Ну нічого. Надіємося, що і тут буде один щупак, і в мене буде все стабільно. Хорошо, погнали, друзі. П'ятий тур. Є. Вовремя. Вовремя взял. Все, ладно, посыпка така спрацювала. Та ладно, вот так, <laughs> так бонус. Сейчас как крикнуть финиш. Есть. На последних секундах. <laughs>
Скажете, Дімон, де капуста?
Ага, дякую.
Будь ласка.
Рукавички. А.
Алло, накладывай вот так вот, будем ставить, чтобы сейчас, короче, новая порция подойдет людей.
Від фламбе. Медаль. І знімаю. Кількість риб 13. Загальна вага 16 кг 250 грамів. Сума балів 29 250. Кручер Максим.
Ну, Максим, все! Ты все выиграл в этой жизни.